Звідки беруться емоції? Від чого ми сміємось, дивуємось, чому лякаємось і радіємо, що відчуваємо, коли нічого не розуміємо? Радість, страх, здивування. Що шукаєте саме ви? Все знаходиться тут. Якби ви розуміли, як працює мозок, то могли б читати думки. А коли зробите це тисячі разів, досягнете вершини і зможете вкласти думку в голову іншої людини.
Чотири куба.
Сьогодні кожен з вас прочитає мої думки. Я думаю про число від 1 до 50. Даю вам підказку, обидві цифри в моєму числі непарні і вони різні. Яке число вам спадає на думку зараз? Спочатку я подумав про число 35, але потім обрав 37. Багатьох з вас це здивує. Хтось скаже, що це банально, але хтось обрав інше число. Незважаючи на це все, задумайте зараз будь-яке інше число. Запам'ятайте його, а краще запишіть. Коли ми зустрінемось, я подивлюсь вам в очі і розкрию число, про яке ви зараз думаєте.